Самий припудрений корж візьми.
Дивись. Я так не підтягую свою тарілочку. Так.
А вам саме последнє буде.
Я собі.
А.
Це тобі буде.
Спасибо.
То, що ти нам мішав.
Неслухняний, да? То якраз Сергійович такий, щоб він аж.
Піджарений.
Обсергіївся.
Ой-ой.
Давай я тут.
М, яке воно смачне.
Ой, ні, це на,
Вибирай.
Це робили ці дівчатка, представляєте, які вони талановиті.
маленький. Вже дорослі, да?
Угу.
Ой.
Бач, як дорослість вимірюється не роками, не роками, а тортами, вчинками, да, і вміннями.
Торта, а торта.
Шедевр.
Супер.
Поля, таке питання.
Яке?
Якщо ми замутимо бізнес, свій там ресторан, ти там головна будеш.
Давай.
Ульченко продукт.
Угу. Я буду інвестором. Поля, це просто з таким можна заходити на ринок, розривати всім смакові рецептори.
Кафе «Баранчик».
Діана, ти ж в долі? Все, ми на...
А чо, а чо ви ще будете на трьох ділити?
Ну так да. Діана, Поліна і Микола.
Чого потрошку? Троїця.
На.
Смачна трійця. Надо ще подумати над назвою точно.
Угу.